Друзі, пропонуємо вам до уваги ще один лотик мікса Англія, крем якість, п'ятсот десять гривень кілограм. Дуже-дуже такий вдалий лот вийшов. Багато буде в цьому лоті саме суконьок, легеньких, гарненьких і присутні бренди. До речі, це Бохо, це Примарк, ось така гарненька, легесенька руба, е, сорочечка. Знов бачимо суконька, розміри будуть різні, стильові, класні такі футболочки, можуть бути такі сорочечки, блузочки, сорочки. І знов бачимо така сукня, невесома, гарненька, яркенька. Такі нарядні кофточки можуть бути. І ще одна трикотажна класна суконька на літо. Такі блузочки і знову суконька бохо. Будуть шортики так само в цьому міксі. І знов бачимо суконька, така пляжний варіант, полосочка. Великий розмірочок, трикотажна, класнюча. Бачимо е, X Large двадцять двадцять два розмір папая. Така джинсова сукня, так само досить класна. Стильова, модна, сучасна спідничка. Це такий наборчик. Він складається з таких ось трьох одиничок, шортики, топ і ось така накидочка з пасочком. Знов сукня, великий розмір, така небесна, невесома, класнюча сорочка. Новесенька. В цьому міксі буде до дев'яноста відсотків товару з бірочками. Причому собівартість за що того, що речі, теж суконька класна, така котонова. І ще одна ось така велика, трошки в іншому розмірі. То собівартість буде шістдесят п'ять сімдесят гривень. Ось така тунічка подовжена з брючками буде гарна на літо. Такі базові можуть бути маєчки, шортики, футболочки. Знов така нарядна, класна блузочка. Чорна маленька суконька. Ось такі футболочки. І знов бачимо сукня. До речі, сукні зараз дуже буде в нагоді перед випускними. Така рубашечного плану. Ось ця сукня дуже класна. Новенька, емочка, так дуже акцентно зроблена і стрейчова. Спідничка. Все таке ярке, сучасне, молодіжне, розмірки різні. Ось така класненька. п'ятсот десять гривень за кілограм, собівартість шістдесят п'ять сімдесят гривень. І лотик досить-досить вдалий, тож звертайтесь до менеджерів та замовляйте.